Розклад знаки у нас землі, червень місяць. Це у нас хто? Це у нас Тілець, це у нас Діва, це у нас Козерог. І самі цікаво, подивимося знак землі. І який у нас буде фон місяця у знаків землі на червень місяць. І так, <clears throat> фон місяця. Фон місяця — справедливість. Ну, що воно говорить? Що заслужили, те й отримуєте. Говорить фоново, що місяць буде про земну справедливість на землі. Тобто життя по земним законам. Можуть бути і якісь служебні, судові справи, вирішення цих справ, а також фон місяця, що ви віддасте в світ, те ви й отримаєте. Це стосується і почуттів, це стосується і емоцій, це стосується і грошей, це стосується допомоги. Тут, говорить, дали, отримали. Хочете отримати більше, дайте більше. Ось такий фон для знаків землі. Особисте життя знаків землі, Тілець, Козерог, Діва у червні місяці. Розклад загальний. Якщо ви хочете особистий, пишіть мені в Дірект. І так, особисте життя знаків землі в червні. Угу. Тут також цікаво. Особисте життя знаків. Тут скриється якийсь обман, якийсь, знаєте, тут багато кого, якісь махи, схеми, такі махінації, когось третій був в стосунках, в когось обманювали один одного, не договорювали чогось один одному ознакам землі. І тут воно це все скриється, воно це все проясниться. Тобто, по цьому, ну, буквально це може розбити серце і виникти, пройти якийсь гіркий досвід знаків землі в цьому місяці, якісь незрозумілі такі е, відносини, які розкриються. Якщо якісь були емоційні качелі, вони також, вони все, воно буде закінчуватися у цьому місяці і буквально е, будуть, знаєте, тут люди, вони в такому відчаї можуть навіть впадати від того, що це все відкрилося, від все, що вони не зрозуміли, що з ними відчували, щось поступали не так. Або якісь можуть бути такі, що в нас по трійки мечів. Тут буде відносини виходити на новий етап, на новий рівень. Після того це все, що відбуватися, багато в кого це все вскриється, і ви будете розглядати нові варіанти, нові можливості для того, щоб або хто в парі налагодити відносини, а хто е, буквально тут буде виходити з аб'юзивних якихось відносин, якихось відносин, які приносять вам біль, яких був обман, і ви будете розглядати нові варіанти. Або тут е, хто хто вирішить на кінець, якщо все застосується тут в парі, е, будуть будувати відносини по-іншому.
Так, тому що вже так жити, як жили, не можна. Ви будете розуміти, що вам потрібні нові відносини, нове життя, а якщо ви в парі, то будувати відносини по-іншому. Тобто вас буде вже не влаштовувати ті сценарії, які ви, ви проживали. І тут буквально хтось, <laughs> хто, от, коли ці махінації вскриються, воскресне, як ота птиця Фенікс, тому що так, як він раніше жив, він жити не буде. Вже буде новий етап, новий виток, ви можете перейти в відносинах. А ще за цією картою для, можуть повернутися колишні. Багато для кого будуть колишні, який буде дзвіночок колишній, і ви будете розглядати, а мені потрібні ці відносини з колишніми, чи не потрібні ці відносини з колишніми. Будете думати. Ну, ось такий непростий місяць в отношеннях для знаків землі. Так, тепер ми дивимося, що буде в грошах для землі. Це матеріальна така сфера. Що у нас по грошах, по фінансам, як буде приход, зароблятися будуть гроші у знаків землі. Да, у грошах тут треш, кардинальні зміни. Дивіться, е, у знаків землі тут буквально може рухнути фінансова система і фінансові надходження. Чому? Тому що ви не йдете в зміни, ви не трансформуєте заробітки вашими, ви не йдете. І причому рухне ну, дуже різко. Тобто в зміни не йдете, значить, у вас все рухнуло, причому це молнієносно відбувається, і ви переходите в етап або вчителя, що вас навчило це все, і ви почнете, по, по крайній мірі, заробляти своїми знаннями, або ви йдете в позицію ученика, тобто ви йдете вчитися для того, щоб на кінець до вас прийшли гроші. Багато хто буде заробляти своїми знаннями, своєю головою. Тут ось Ієрофант говорить, що через свій досвід, через свої знання. І буде багато хто почне різко заробляти. Хто не заробляв, тут ось хто не заробляв, хто сидів, улибався по цьому, по цій карті, грошей не було. Людина зрозуміє, що вона не йде в нове, вона не користується тим, вона не поступає по-другому, і воно в неї, ця, як вона робила раніше, воно в неї рухнуло, і вона розуміє, що вона може зарабатувати головою, може робити розумовою свої праці опа, і гроші до неї прийшли, і вона почне користуватися своєю головою, користуватися своїми знаннями, віддавати їх. Ось така цікава, знаєте, <laughs> ситуація. Давайте ще дамо що Єрофанті. Так, головою, тільки головою. Логіка, чітко через план. Зарабатувати гроші будете через логіку, через план, через кроки, через беземоційно. У вас чітко план, ви бачите ціль і йдете вперед.
І знаки землі будуть іменно тут більше заробляти фізичним трудом, не фізичним трудом, а розумовим трудом. І через будуть заробляти через руйнування старих своїх принципів, через старих своїх схем, якихось заробітків. Багато хто тут поміняє, хто роботу, піде з роботи, причому буде це різко, будете звільнятися різко, знаєте, одним днем, одним часом, одною хвилину. І багато хто піде в нову сферу. Чому? Тому що немає змін. Поэтому у вас воно все рухне, буде рушитися старі схеми заробітків грошей. І ви будете починати зарабатувати зовсім другими методами. В основному це, як кажу, розумовою працею, головою і через логіку, через знання свої, іменно знання. Тут багато мене буде дивитися людей, у яких багато знань, і вони будуть цим заробляти. Але може бути боляче, тому що Всесвіт може вас хорошо трусунуть по грошам в червні місяці. І цікавий розклад. І давайте у нас карта порада для знаків землі витягнемо. Що ж вони там, бідолашечки, як знаки землі, що? Ось вам буде, да. Будьте активними, будьте активними, проявляйте активність, ідіть усе нове, тут туз жезлів, вам, знаєте, все дає, буде все даватися. Просто треба бути активними, не сидіти на місці, тому що земля — це такі стабільні знаки, вони люблять посидіти іноді, полежати і затормозити. Тут не можна тормозити. Якщо хочете, щоб у вас була реалізація, в сфері були гроші, були фінанси, а для них це важливо, я знаю. Тут треба бути активними і що ще? Ну і не жалійте про те, що було, і про що то жаліти не треба. Дивіться на нові можливості, у вас тут ось тут п'ятірка кубків, тут хто багато може просто в осадок випасти. Не жалійте і йти далі. Не задержуватися на цьому емоційному дні. Активність і не про що не жаліть. Ідемо далі. От такий розклад для знаків землі. Так що пишіть, кому резонує, напишете потім мені. <laughs> Мені навіть цікаво. Цікаві розклади на червень, я бачу. Місяць трансформаційний дуже.